Абсурд української політики докотився і до США. Приходить така паняночка в прямий ефір, сідає собі в креселку і каже: американці, щоб мати яйця, мають розводити курей у себе на балконі. Вона міністр аграрної політики. І всі кажуть: Боже, як вона могла? Це ж повний бред, давайте зробимо їй імпічмент там, напевне, давайте всім зробимо імпічмент і так далі, і тому подібне. Слухайте, а чи пам'ятаєте ви того курдупля, який в такому ж самому прямому ефірі сказав, що треба продати собаку для того, щоб заплатити комуналку, особливо пенсіонерам і особливо, якщо собака елітної породи? Він ж далі сидить, йому ніхто імпічмент не оголосив. Тому в питаннях абсурду у нас все таки добре вміють і добре впливають на світову політику. І ось вам доказ.